Добрий ранок, мій друже! Вітаємо тебе в творчій майстерні АНТОШКА! Сьогодні до нас завітають тепленькі, кругленькі, м'якенькі гості. А хто ж це, малята? А ось і вони! Вийшла курочка гуляти, ще й травички пощипати. З нею малята, жовтенькі курчата. Каже курка: ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком. Травку розгрібайте, зернятка шукайте. А курчатка, як могли, весь день лапками гребли. З'їли товстого жука, дощового черв'яка, напились водички десь біля кринички. Це курочка з курчатками. Малята, давайте сьогодні в творчій майстерні намалюємо цю веселу сімейку. А допоможуть нам в цьому долонька та пальчик. Але спочатку ми наші пальчики підготуємо до роботи. Музична пальчикова гра «Курочка і курчата».
Вийшла курочка гуляти, щоб травичку пощипати. І яєчко знести, дітям радість принести. І яєчко знести, дітям радість принести. Вибігли курчата з хати, почали зерно клювати. Маленькі, жовтенькі, як м'ячики кругленькі, маленькі, жовтенькі, як м'ячики кругленькі.
Для роботи нам будуть потрібні пензлик, серветка, стаканчик з водичкою, гуашеві фарби коричневого, жовтого, червоного та зелених кольорів, аркуш білого паперу, вологі серветки, ліва долонька, а також гарний настрій. Тож починаємо.
Спочатку ми з вами будемо малювати травичку. Вона зеленого кольору. Набираємо на пензлик зелену фарбу і малюємо травичку. Пензлик до аркуша паперу прикладаємо ворсом повністю. Миємо пензлика і набираємо жовту фарбу. Нею ми будемо малювати курочку. Для цього нам потрібно повністю зафарбувати в жовтий колір ліву долоньку. Миємо пензлик та кладемо на серветку, а ліву долоньку прикладаємо та притискаємо до аркуша. І отримуємо ось такий відбиток. Йдемо мити ручку. Тепер будемо малювати курчаток. Для цього ми вказівний пальчик лівої руки будемо також зафарбовувати жовтою фарбою. Зафарбовуємо, прикладаємо і гарненько притискаємо. І отримуємо ось такі маленькі відбитки пальчика. Це і є наші маленькі курчатка. Тепер пальчик витираємо вологою серветкою. Тепер будемо малювати курочці та маленьким курчаткам грібінчики та дзьобики. А коричневою фарбою ми намалюємо їм лапки та очі.
Миємо пензлика, і наша весела куряча родина готова. Мої маленькі друзі, сьогодні ми з вами малювали курочку та курчаток. А я, Іскорка Пум, бажаю вам гарного настрою та успіхів! І до нових зустрічей в творчій майстерні Антошка. Бувайте!